Кажуть, що все залежить від наміру. Дії ми бачимо, і вони можуть бути самі добрі, а ось наміри, вони невидимі. Ось скажіть, якщо б ми могли побачити наміри людини, що б ми побачили?
На сьогоднішній день, якби наші наміри втілилися у світ, то світу б не стало.
<laughs> Ось такі у нас наміри, так?
Так, звичайно.
Тобто наміри у нас зараз на знищення.
Абсолютно.
Егоїстичні, страшні.
Знищення інших, усіх і вся.
Тому вони і не проявляються, так?
Так.
Тобто нас якби нам не дають сили.
Нам не дають сил.
Не дають сили саме тому, що вони пішли б на руйнування.
Звичайно.
В який момент нам дадуть сили і що ми тоді побачимо?
Коли в нас з'являться правильні наміри відповідно до задуму природи, тоді ми в міру цього почнемо отримувати сили для його реалізації.
Ось скажіть, які наміри повинні в нас виникнути, щоб...
На зближення, на об'єднання, єднання, осягнення вищого рівня природи, розкриття взаємного зв'язку, любові.
Якби розкрився цей намір, то що б нам відкрилось? Що б ми побачили?
Що ми перебуваємо в єдиній системі від початку, і всі наші спроби існувати до цього часу, вони були тільки в протилежний бік, розірвати цю систему.
І що треба зробити, щоб відкрилися ці наші наміри?
Намагатися всіма силами прорватися скрізь стіну цього егоїзму, який не дає нам змоги ані усвідомити, ані зробити якийсь рух, ані з'єднатися якось, ані просити.
Головне просити.
Так.
А в який момент я попрошу?
Коли ти побачиш, що ти дуже хочеш, але не можеш.
А що йому заважає просто дати нам це все? Творцю ось дати і все.
Ну а як же?
Чому йому потрібна наша робота?
Якщо ти не хочеш, як тобі можна дати?
Ну.
Насильства в духовному немає.
Тобто він нас має довертіти, докрутити до стану, що ми попросимо «дай нам».
Так.
Можливість вирватися з нашого егоїзму.
Так.
Тобто висновок такий, він повинен нам показати, що наш егоїзм руйнівний, убивчий.
Але якщо він нам покаже, то ми просто не зможемо існувати. Нам треба самим до цього прагнути, і тоді в міру нашого прагнення ми будемо усвідомлювати, що перебуваємо в протилежному стані і будемо просити.
Тобто все наше завдання прагнути до зв'язку, до єдності, як ви кажете, до добрих думок, такими простими словами ви весь час говорите до добрих думок, так?
Так. Так.
І ми побачимо тоді, що не можемо цього зробити, і попросимо.
Так.
Дай нам таку можливість. Ось такий план.
Так.